Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин на Суспільне Черкаси. Говоримо про головні події області у студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Сьогодні у випуску йтиметься про таке. Евакуйовували пацієнтів з прифронтових регіонів. У Черкасах нагородили працівників швидкої.
Кожен повинен робити якийсь вклад для перемоги.
Де в обласному центрі можна купити кавуни та чи безпечні вони?
Дуже дорого. І ми розуміємо, що їх немає.
Дівчачий військово-патріотичний табір розпочав роботу, чого навчають вихованок.
Тактична медицина мені знадобиться, аби, можливо, якщо буде прильот якийсь, надати допомогу.
12 працівників черкаської екстренки нагородили сьогодні з нагоди Дня медичного працівника. Серед них і ті, хто брав участь у евакуації пацієнтів з прифронтових областей країни, розповів керівник обласного центру екстреної медичної допомоги Ігор Фасун.
З Дніпра, із Запоріжжя, як цивільних, так і військових. Остання евакуація, про яку ви чули, це евакуація діток. Коли ми привезли певну кількість діток дуже тяжких, в тому числі на штучній вентиляції легень. Речі, які зараз роблять вони, вони дуже важливі, дуже широкоформатні і дуже актуальні наразі.
Звісно, є гордість за свою роботу, за свої дії, які роблю, що це все-таки на це звертають увагу. Кожен повинен робити якийсь вклад для перемоги.
Якщо ми можемо зробити хоч якесь добро, щоб людям допомогти, і щоб їм було і приємно, і для здоров'я краще, то я якби згодна на те, щоб і далі вирушати в такі подорожі.
Також сьогодні показали оснащення автобусу «Софія», адже саме ним медики здійснювали евакуацію пацієнтів, розповів лікар з медицини невідкладних станів Євгеній Тищенко. В Україні є 4 таких автобусів.
Автобус оснащений 4 лежачими місцями, а також є місця для сидячих пацієнтів. В автобусі наявна вся апаратура, яка призначена для підтримки життєдіяльності.
Змалечку мріяв бути баскетбольним тренером або поліцейським, та врешті обрав медицину. І нині про це не шкодує, каже лікар-реабілітолог Юрій Зайцев. Чоловік 6 років допомагає людям відновлюватися після операцій та травм. А з початку повномасштабного вторгнення ставить на ноги військових. Сьогодні, коли в Україні відзначають День медпрацівника, нам вдалося побачити закулісся його роботи.
Як мотивує своїх пацієнтів, чи мав професійне вигорання та чому шкодує, що в добі лише 24 години. Про це все розповів Тетяні Недбайло.
Милиці у тубусі для снарядів, а на стіні колекція шевронів. У цьому кабінеті військові вчаться наново ходити, заручившись підтримкою реабілітолога та фізіотерапевта пана Юрія.
Розігнув. Раз. От.
Ось так через біль, а подекуди і зневіру, але крок за кроком, каже, бійці повертаються до звичного життя. А все тому, що знає, як змотивувати.
Кажемо, підемо грати в футбол, хтось на ворота, хтось в поле бігати.
До повномасштабного вторгнення допомагав відновлюватися цивільним. А от досвід роботи з пацієнтами після бойових травм довелося набувати, говорить, похапцем.
Вогнепальні поранення, осколкові, міни, реабілітація військових і цивільних, вона відрізняється в рази.
Успіхам захисників, говорить, радіє як власним. І часто, бачачи результат, шкодує, що в добі так замало часу.
Скажімо так, від моєї роботи мене несе. Останній час, як війна почалася, я собі задавав багато разів питання, чому в добі 24 години, а не 48.
Інколи буває складно, та з професійним вигоранням, каже, незнайомий.
Людині подобається щось, сісти за кермо автомобіля, він проїхав, він от кайфує від цього. Ну, от так само десь і в мене. Тобто ти отримуєш кайф.
Хоча, як не дивно, пригадує, про кар'єру лікаря з дитинства не мріяв. Зрозумів, що це його покликання уже в процесі роботи.
Взагалі займався спортом, думав, буду тренером. Потім було таке, можливо, там в поліцію. Не знаю, і вже так склалося, що в медицину пішов. Мене мотивує те, що я бачу відновлення пацієнтів, вони рухаються, вони повертаються до того життя, яке в них було.
Сьогодні, у День медичного працівника в Україні, своїм колегам бажає витримки та передусім хоче подякувати.
Особливо тим медикам, які зараз на фронті. Вони роблять, ну, повірте мені, велику справу. Максимальну справу хлопців доправити, стабілізувати. Їм шана і хвала.
Вдячний, каже, і морпіх Олександр, який тут відновлюється після служби на передових позиціях Херсонщини та Донеччини. Жартує, недарма на шапоці лікаря зображений супермен, адже медики без перебільшення герої.
Круті люди. Лікар, який мене оперував, його тут взагалі не можна спіймати. Він постійно в операційній, постійно. Я йому хотів похвастатися, як я йду на одному костелі, а він ще й отримав тирок від нього, що кривлю спину. <laughs> Іду нерівно. Ну круто.
Тобто так воно і має бути.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
26 місць для торгівлі кавунами облаштували у Черкасах. Їх масово поки не завозять, але в усіх облаштованих місцях можна купити безпечні баштанні, розповів Суспільному начальник відділу безпечності продуктів управління Держпродспоживслужби області Сергій Гончаров. Про ціни на кавуни і дині та чи готові черкасці їх купувати, дізнавалась Наталя Черкашенко.
Зранку Черкаський центральний ринок у пошуках фруктів та овочів обходить Михайло Мізенов. Каже, що на кавуни поглядає, але поки що купувати не буде, бо не влаштовує ціна.
Дуже дорого. І ми розуміємо, що їх нема, що там все окуповано. Ну, тим паче, хочеться дешевше. Так що ждемо дешевшу ціну.
Чоловік розповідає, як обирає кавуни.
По зовнішньому вигляду, щоб був ціленький, щоб були дівчатка. Постукаю, гарно постукаю, щоб звонкий стук.
Пані Людмила на своєму прилавку продає кавуни по 25 гривень за кілограм. Каже, покупці є.
Це значить Одеська область, і вже вона знімають, до речі, у нас в Черкасах знімають вже арбуз. Ось, наприклад, на післязавтра збір, так що вже місцевий є. Все в залежності від погоди. Як жарко, попит є. Як чуть-чуть там температура більше, чуть менше.
Про ціни на баштанні розповідає і продавчиня Анна.
Цього року зараз ціна 35 гривень за кілограм. Привозять з Херсону.
Жінка говорить, клієнти підходять від ранку.
Вже три кавуна взяли великих. Ну, вони дуже смачні, соковиті.
Покупець Олег хоч і вважає, що така ціна на кавуни висока, але ставиться до цього з розумінням.
Для того, щоб його виростити, треба нагинатися і трудитися. Бачите, що воно за літо яке. Треба кожен день раз, а то й два рази в день його поливати.
Каже, в цьому році купував кавуни вже двічі.
Вони хужі, як ті рази були. Оце з Азербайджана вроді привезли, да. А херсонські були.
Ділиться секретами, як обрати найкращий кавун.
Ви берете його в руки і просто не давить, не тиши. Отак от брати його, якщо не вдержите, на столі. От. Потім всіма 10 пальцями стукать, він дуже гул создати. Якщо гул є, він спілий.
Окрім зовнішнього вигляду кавуна, важливі і показники нітратів, говорить начальник відділу безпечності продуктів управління Держспоживслужби області Сергій Гончаров.
На агропродовольчих ринках є підрозділи, територіальні підрозділи нашого управління, це лабораторії Державної ветеринарно-санітарної експертизи, які забезпечують безпосередній контроль за якістю і безпечністю харчових продуктів і, зокрема, за баштанними культурами, що надходять до реалізації. Вони здійснюють Лабораторні випробування щодо, зокрема, визначення там нітратів, інших показників.
Додає, що після перевірки власнику продукції видають результати експертизи із зазначенням виду продукту, ваги та вмісту нітратів. Каже, клієнт має право просити продавця показати такі документи.
Це є законною вимогою споживача вимагати у продавця або у реалізатора пред'явити йому документи, які демонструють або декларують якість цього харчового продукту.
За період поточного року, каже Сергій Гончаров, не було виявлено перевищення кількості нітратів. Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
1500 дітей скористалися послугами дитячої точки «Спільно» у Білозір'ї. Її відкрили торік у листопаді завдяки участі громади у проєкті «Спільно соціальні послуги», розповіла директорка Центру надання соцпослуг Ірина Віра. За її словами, це проєкт дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ за підтримки партнерських організацій. Чи подобається тут дітям і батькам? Дивіться у наступному сюжеті.
До дитячої точки «Спільно» привела свою дворічну доньку Аглаю Анастасія Багатирьова. Сюди, говорить, ходять із весни.
Це взагалі супер, просто це дуже облегчує мені якби моє життя буденне, тому що саме дитина, вона знаходиться зараз в садочку, а я можу там збігати по своїх справах бистренько, те саме навіть в магазин, там бігом забігла і що-небудь купила спокійно.
Протягом місяця разом із сином та племінником відвідує точку «Спільно» Юлія Ляпун. Каже, діти від перебування тут у захваті.
Для розвитку дитини, для загального, для спілкування з дітками це просто супер. Тобто дитина наскільки життєрадісна, він йде з захопленням, просинається рано і все, садочок, це для нього все. Дітям потрібно десь бути, розвиватися, бути в колективі. Дома онлайн навчання – це не те навчання.
Тут працює двоє фахівців. Займається із дітьми і адміністраторка Світлана Данильчук.
Давай самоліт домалюємо, а потім мотоцикл розфарбуємо, да? Ні, вже мотоцикл, ну давай.
Пані Світлана розповідає, для дітей організовують різні майстер-класи та найбільше малеча любить прогулянки на свіжому повітрі.
М'ячі, щось активності якісь, тобто якісь спортивні змагання для них придумуємо. Футбол, можемо, у нас є сітка, ось хочемо волейболом з ними для старших груп зайнятися.
Люблять діти і уроки музики та аеробіку. За словами директорки Центру надання соціальних послуг Ірини Віри, дитяча точка «Спільно» стала осередком адаптації дітей в умовах воєнного стану. Нині її відвідує від 50 до 60 дітей.
На дитячу точку ходять діти від 2 років до 18. Але на сьогодні, ще й з розвитком того, що зараз погодні умови, літо, більше все-таки 2-4 роки, це де батьки перебувають навіть з дітьми, і фахівці наші навчають не тільки дітей, а й батьків спілкуватися зі своїми дітьми.
Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Дівчачий військово-патріотичний табір розпочав свою роботу на Черкащині. Він є безоплатним для дітей військових Черкаської територіальної оборони. Участь у ньому беруть 15 дівчат віком від 11 до 18 років, повідомив Суспільному очільник Черкаського осередку «Пласту» Володимир Петько. Чого навчають дівчата, як облаштовують їхній побут, дізнавалась Наталя Черкашенко.
На годиннику 10 ранку в пластунському таборі за розкладом заняття з САПом. Опанувати навички катання на дошці намагається Олена Денисенко. Як і всі тут, дівчина має особливе псевдо – її капелюшниця.
Якщо взяти капелюшника з «Аліса в країні див», він також типу, дуже любить чай і достатньо веселий.
Окрім картографії та занять на воді, дівчата виїжджають на екскурсії, говорить учасниця табору Ірина.
Впродовж дня у нас є обіди, сніданки і перекуси. Є у нас купа занять, як водних. Іноді, навіть, я б сказала, часто ми виїжджаємо на екскурсії.
Ірина говорить, що табір має мету – залучити якомога більшу кількість дітей до пластування.
В Черкаській станиці ми зараз активно займаємося розбудовою нашого куреня з дівочого. Він спрямований на те, щоб вишколити дівчат наших, які вже пластунки.
Додає, що сьогодні на дівчат за розкладом ще чекають лекції інструкторів з мінно-вибухової справи і тактичної медицини.
Должны його тягнути до себе. До себе.
Чекала цих лекцій з нетерпінням, говорить учасниця табору Вікторія Покутня. Дівчина приїхала до Черкас із Чернігова.
Я під час війни поїхала сюди до бабусі, бо я тут народилася, і тато тут служить. Тактична медицина мені знадобиться, аби, можливо, якщо буде прильот якийсь, надати допомогу людині, знати, як діяти.
Подібний табір для хлопців провели у червні. Очільник Черкаського осередку пласту Володимир Петько пояснює, чому поділили табір за гендерною ознакою.
Це скаутська методика, яка полягає в тому, що діти до 11 років вони виховуються всі разом, тобто змішано, немає поділу. А з 11 років, так як у дітей відбувається зріння і моральне, і статеве, то їх розділяють для того, щоб виховний процес відбувався краще. Мета – об'єднати наших дітей з сімей ТРО, особливо ті, які загинули, поранені або пропавши безвісті, або в полоні.
За словами очільника пласту, подібний табір планують проводити в серпні для дітей від 6 до 18 років із залученням їхніх мам. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Це поки все. Над новою інформацією вже працюють мої колеги, а поки свіжі новини шукайте на сайті Суспільне медіа. Спокійного завершення четверга. До зустрічі завтра.